Друзі, всім доброго дня. Знаходжуся на Чехова, біля Гроша. Були тут деякі справи. Е, Зараз ми починаємо роботу. Запустили Bolt. І бачите, як повезло, що саме в цій е, локації на Болту є коефіцієнти. Підключимо ми ще Uber на всякий пожарний. Е, Говорили мені вчора клієнти, що сьогодні звичайний робочий день. Я то надіявся на те, що буде пусте місто, що можна буде покататися як в неділю, без пробок. Я їхав по окружній сюди, то я не знаю, не, не, не замічав е, такого, щоб було більше чи менше машин. Ну, здається, трошки менше машин. Все ж таки, деякі люди зробили собі е, вихідний. А так загалом буде видно трошечки пізніше. Оп, вулиця Волошкова, Лука Мелешківська. Ну давайте відкриємо. Відкриємо для себе Луку Мелешківську сьогодні. З першим замовленням. Не дочекався я замовлення по болту. Взяв звичайний тариф по Uber. Логіки в цьому нема зовсім. <laughs> Але якось воно буде. Добре. Да, трошки незрозуміла ситуація мені. Значить, ось головна дорога. Ось круг, де я знаходжусь, виходить. Клієнтка пише перший під'їзд. Геолокація в неї на цьому будинку, а мітка на тому. І вона, здається, ось іде десь там по дорозі і каже перший під'їзд. Перший під'їзд якого будинку? Цього там, де в неї геолокація, чи того там, де вона поставила мітку? Незрозуміло. А перший під'їзд того будинку, де вона поставила геолокацію, він ось. Де стоїть мітка, то он там. В принципі, я стою так, що маю її бачити. А вона зовсім, напевно, ось там звідти вийде. Я, ну, судячи по геолокації її. М-м, зараз буде видно. Так, ось такі клієнти, друзі, з Рево. Приперся в машину, ніде вроді би. Ніде вроді би не розлив. <clears throat> Так, дев'яносто вісім гривень чистими. Е, була поїздка не в Луку Мелешківську, вони трошки ошиблись і їхали на кладовище, не доїжджаючи до Луки Мелешківської, да. Значить, е...
Приїхали ми сюди. До розрахунку було разом з знижками, там з всякими цими фішками від Uber у них шістдесят п'ять гривень. Чувак цей м'явся, м'явся, каже, а можна вам на карточку скинути? Ну, думаю, ну йо, мать, ну як ви задовбали? Е, хорошо, кажу, даю їм карточку, він мені закидує сімдесят. Коротше, вроді би непогано вийшло. Хоч такі клієнти, оце преться з рева в машину. шість кілометрів подачі. Я б, щоб пив би якесь чи пиво, чи рево в цій банці, то я б не йшов би в машину, ну, в таксі. Я б допив би, потім визвав би собі. Ну, де взагалі в людей культура якась, я не розумію цієї, цього моменту. <clears throat> Ну, нічого страшного. Так, є непогане замовлення з заправки Shell. Це ось тут за рогом на Ціаковського, це в нас на П'ятничани за сто гривень. вісім за сто, це нормально. Сьогодні, я так розумію, що теж не дуже повне місто. Собі просто покатаємося в кайф. І ще й заробимо трошки грошенят. <clears throat> Добре, їдемо. Відвіз пациків на МРЕВ. Взяв одразу звідти замовлення ось таке з Ольги Кобилянської. Не прийшлось довго чекати, відразу прийшло воно. Але на вісім три вісім в ефірі було всього-навсього чотири замовлення. Тобто я розумів, що це зараз прийдеться десь чекати щось, але не прийшлось. Прийшло ось таке. Ми його забираємо і їдемо. Це було замовлення на Шершова за вісімдесят гривень. П'ятничани Шершова вісімдесят гривень. Це, по-моєму, був звичайний тариф. А наступний, та, наступне замовлення з набережного кварталу я вже взяв по коефіцієнту один і дев'ять. Не пам'ятаю куди, але в кінці я вам покажу його. Людина написала, що буде чекати мене біля основи. Тобто мені не прийдеться заїжджати у самий набережний квартал. Це означає, що я тут біля Приватбанку зможу заїхати на територію, е, зовнішню ось територію і ось до, до основи під'їхати.
Вулиця Грушевського, дев'яносто дев'ять гривень. Набережний квартал Грушевського, дев'яносто дев'ять гривень. Це ж, ну, десь два кілометри я проїхав. Навіть нема два, один і сім. один і сім кілометра за дев'яносто дев'ять. Ось що таке коефіцієнти, друзі. Будемо ловити щось таке з коефіцієнтами. Але ми не в підходящому місці, бачите? Якщо щось прийде без, без коефіцієнта, то, в принципі, можна брати і, і їхати, тому що він не постійний. <clears throat> вісім три вісім е, є замовлення, але воно висить уже давненько, і я не хочу його брати, якщо чесно. Висока ймовірність того, що попросту там вже немає нікого. Так, добре, поки що чекаємо по болту щось. Uber в своєму репертуарі кидає нам такі замовлення, які не дуже хочеться брати. чотири кілометри подача. Ось два і два з коефіцієнтом один і два. А куди поїдемо? На центральний ринок. Можна брати, в принципі. Це на Коріатовичів. Закриваємо наші додатки. Залишаємо тільки Uber і вирушаємо. Дивіться, друзі, знаходжусь я по адресі, клієнтка не виходить. І це Uber. Нажимаємо, е, ось тут цю кніпочку. Пассажир не появился. Списать с клиента оплату за отмену, отменить поездку. Відмінили ми поїздку і подивимося, чи нам прийде компенсація. Зараз у нас дев'яносто вісім гривень. сорок три гривні чистими прийшла компенсація. Е, так, наступне замовлення на Хмельницьке шосе з Івана Богуна. Ну, давайте візьмемо, щоб не стояти, не чекати, просто їхати. Взяв я замовлення на Богуна, і на посадці було дві дівчини. Одна з них попросила мене е, відвести свою подругу е, по адресі Хмельницьке шосе, е, потім відвести її е, знову на П'ятничани. Е, значить, е, стоїмость поїздки вісімдесят дві гривні, промоакція двадцять чотири. Тобто на двадцять чотири гривні дешевше їй е, була оця поїздка. Я надіюсь, е, що сюди і потім назад Клієнтка розуміє, що не буде е, коштувати поїздка назад п'ятдесят сім гривень, а вона буде коштувати назад уже вісімдесят, е, получається, дві. Тобто п'ятдесят сім плюс вісімдесят два. Да. п'ятдесят сім плюс вісімдесят два. Це буде коштувати сто сорок гривень. Ну, прості я вже не буду рахувати. Я надіюсь, вона вийде бистренько, сказала три хвилинки. Тобто я озвучу їй сто сорок гривень. М, Я надіюсь, вона не буде проти. Тому що їй писало п'ятдесят сім, але це ж знижка від Uber, яка мені компенсувалася. Тобто на дорогу назад знижки вже немає, виходить, в неї. Ну, коротше, будемо бачити. Закинув я людину сюди, е, де взяв. сто сорок гривень озвучив, вона навіть нічого не возмущалась, все нормально. Коротше, такий був прикол тільки що. Е, по карті я сюди в цей провулочок заїжджав, все було нормально. А назад я вже по карті не їхав, а їхав просто по пам'яті. І ми з нею їдемо, коротше, отам десь, де починаються машини. І я, я ж пам'ятаю, що це десь з краю цей поворот. І я їй кажу: "Навірно, ми вже його проїхали". Вона така: "Да, навірно, проїхали". І ми отут от на слідуючому повороті, не доїжджаючи п'ятдесят метрів до нашого провулка, е, розвертаємося і їдемо ось так ось е, назад. <laughs> І я розумію, що тут теж немає цього поворота, і ми потім ще раз даємо кругаля, коротше, і вже доїжджаємо до цих будівельних матеріалів. Ну нічого, це таке. Е, Взяв наступне замовлення я з канцелярського саду на кладовище в Луці і знову ж на канцелярський сад за сто шістдесят шість гривень, там ще чотирнадцять кілометрів, виходить, на круг за сто шістдесят гривень. Ну, це нормально, я рахую. Їдемо. Клієнти попросили почекати хвилин п'ятнадцять, поки вони тут м, на кладовищі щось пороблять. Зараз покажу вам, як включається простій на вісім три вісім. З моменту, коли ви зупинилися, ви не рухаєтесь, е, проходить одна хвилина і появляється ось така кнопка «Простій». Ви її зажимаєте, і пішов простій. Причому оця хвилина, яку ви чекали саму кнопку «Простій», вона вже враховується у сам простій. М, Ціна простою десь е, біля двох гривень за хвилину.
Привіз я цих людей на гаманець. Звідси я буду їхати уже в сторону дому. Оп, нічого собі. Ви це ба... Поповніть баланс. Ну йошкін кот, ні, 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 блін, я колись все-таки поповню баланс на п'ятсот гривень, я вам кажу. Ну, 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 давай, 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 друже, ну, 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 ну. Ну. Є, да, воно мені зайшло. Фух. Та ти що? Та ти що? Я хотів заказ на Стрижавку, і він мені попався. Ну, я його чуть не профукав. Із-за таких моментів, коли немає на рахунку коштів на вісім три вісім. А, так. М-м- куди це їхати за клієнтом? Десь, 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 десь. Десь на Грибоєдова, десь там. Добре, забираємо людину і їдемо на Стрижавку. Так, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього дня. По болту вдалося заробити сто вісімдесят одну гривню. По вісім три вісім чотириста одинадцять. Так, сто вісімдесят один плюс чотириста одинадцять дорівнює п'ятсот дев'яносто дві гривні, е, мінус п'ятнадцять відсотків дорівнює. Тепер відкриваємо Uber. Тут уже у нас чисті кошти. Е, двісті десять гривень чистих коштів. Плюс двісті десять чистих коштів і плюс, м, якщо пам'ятаєте, вісімдесят одну гривню, е, я брав, е, без, е, без агрегаторів. Е, значить, вісімсот гривень. Це вже з урахувань-, з вирахуванням комісії. Проїхав я, було в мене тридцять, стало сто, сімдесят кілометрів. сімдесят кілометрів – це сто п'ятдесят гривень на паливо. І получилося шістсот п'ятдесят гривень е, вдалося заробити з пів одинадцятого до пів третього, тобто за чотири години. шістсот п'ятдесят гривень за чотири години – це стандартний заробіток, стандартний день, без всяких там повишених, е, пікових коефіцієнтів. Звичайний такий собі заробіток. <clears throat> Да. Так що, друзі, напевно, уже до завтра. На все добре.